Всім привіт! Мене звати Ральф, а це мій напарник Іван. Сьогодні я з ним черговий раз заступаю в прикордонний наряд, але перед службою передує підготовка. А це моя сестра Голді зі своєю напарницею Наталією. Вони також збираються у наряд, де знов шукатимуть наркотичні засоби на суднах. Знову в порт, Голді?
Звісно, не те, що ти, тільки порушників затримувати вмієш.
Зате в мене природа, а в тебе лише судна. Тільки й вмій, що наркотики шукати.
Бачиш, знову знайшла. І знайду, якщо будуть заховані на судні. Моя робота така ж важлива, як і твоя.
Добре, згоден. Давай вже стаємо на наказ. Це наказ на охорону державного кордону України. Тут нам ставлять завдання. Я, як і завжди, піду на один з флангів, а сестра на оформлення суден у Ізмаїльському морському торгівельному порту. Це наш з Іваном майже півтисячний вихід на кордон. Ми з ним звикли служити у будь-яких умовах, чи в пекуче літо, чи в холодну зиму. Я відчуваю будь-який шерех. Я можу йти по сліду порушника, доки його не знайду.
За нашу з Наташею службою ми оглянули вже більше 100 суден закордонного прямування. Вона знає усі їх конструктивні особливості. Я заглядаю у кожну шпарину та можу із легкістю знайти наркотики, навіть якщо вони ретельно заховані. Я цей запах ні з чим не сплутаю.
Сьогодні ми знов заступаємо на службу, але день сьогодні незвичайний. Сьогодні день прикордонника. Тож вітаю усіх, хто служив і хто служить у Державній прикордонній службі із цим чудовим святом. Бажаю, щоб ваші мрії здійснювалися, добробуту та злагоди.
Мені залишається побажати миру та здоров'я вам та вашим сім'ям. З Днем прикордонника!